Привіт! Ви на каналі Avatar Kitty. Сьогодні ми, я роблю тутор, як зробити очі як одної персонажки. Тут треба нажати на отаку от стрілочки і нажимати до, до тих пір, коли не появиться потрібна, потрібні очі. Це, якщо чесно, займає десь шість вісім півчаса. От. Якщо деякі персонажі можуть бути зі якимось патчами, ну не патчами, а окулярами, яких не видно очей, ну чи з прическами. Так що треба дивитися ще й по очам. Нажимаємо на кнопку там, де намальовані очі, і так ми будемо відслежувати, ну точніше дивитися, чи там є ті очі. Бо в редакторі цих очей немає. Ще ви можете знайти отаку маску. Так, ну тут я вже знайшла ці очі, отак вони виглядять. Я зараз зроблю, не знаю, може з неї персонажку якусь. І, по-моєму, появилась нова кофточка, яка зараз на ній. Це, по-моєму, новинка. Я так точно не знаю, бо я не дуже вже... Я трішки вже закинула Avatar World, треба дивитися е, краще. Всім пока, ви були на Аватар.